Друге липня дві тисячі дванадцятого року, автостанція Косів.
Увага, увага! Ми їдемо автобусом на Шибене. Це дуже крутий маршрут з атракціонами. Прошу. Камера на учасників. Дивіться, кажіть щось ручками махайте.
Ми б махали іншими кінцівками, тільки не можемо.
Так, тільки тут, тільки тут гіпсокартон.
Стеля. Махай рукою.
Нормальний автобус.
О, Стеля нормально каже.
Верхов... У Верховина Київ взагалі фігово їх.
Ага.
Так, тут п'ять гривень за квиток, п'ять гривень за спецефекти.
Спецефекти тут гарні.
Ви, ви мусите попробувати цей екстрим туризму. Цей автобус Верховина Шибене.
Ага. Все, до зустрічі.
Що, Андрій, скажи пару слів про наш маршрут.
Незабу... Незабутні враження. Я просто в захваті.
Сашко, які проблеми?
Ніяких проблем, хочеться води. Дуже мало води, я хочу туди на озеро. Там ще пару кроків.
Та, це таке сміттєзвалище. Каже Назар ще раз. Уроди.
Ті, хто зробив це сміттєзвалище, повні уроди. Їх треба бити.
Озеро Марічейка і ми. Досягли своєї точки, ось таке воно є.
Я думаю, що чистіше буде.
Вже починаються фотосесії.
Це таке як озеро Франківськ.
Так.
Тут ми, певно, будемо ночувати. Як, Назар, як воно?
Вітаю вас з першим привалом і першою ночівлею на цьому місці майбутнє.
Як казав Бондаренко, треба.
Шоста ранку біля озера Марічейка.
Комарів куча.
Та, комарів куча.
Холодно без светра, у всіх светрах я вже зняв, бо зараз буде жарко.
Перекусили чайок, табір зібрали. Там було багаття. І вперед! Кудись туди.
Хотів вершину показати, не вийшло.
В сторону, в сторону Попівана. Сьогодні третє липня дві тисячі дванадцятого року. З озера Марічейка ми піднялися на гору Піп Іван Чорногірський. Зараз я сиджу на вежі обсерваторії. Ось так. Чорногірський хребет, і ми повинні йти ось туди, до гори Говерла. Сьогодні, в кращому разі, якщо дозволить Бог, ми туди піднімемося на Говерлу і спустимося з неї. Зараз, зараз вже вирушаємо.
Я не хочу.
Стелі, куди рулим?
Зараз йдемо на Говерлу, там лишилося пару нещасних вершин, гора Ребра, Бребенескул, Туркул і ще якась ерунда. Це, думаю, на півгодинки і ми на місці.
Через півгодинки побачимося.
За це і з'їмо ізюм.
Тут ми бачимо таке каміння, яке Андрій ідентифікував як оборонні споруди під час бойових дій. Швидше всього в Першій світовій війні. Так, це Бребенескул, а ось там Говерла. Так, наш репортаж з гори Ребра більше двох тисяч метрів.
Ну, зараз бігають тварини.
Що, Сашко, багато мух?
Покажи сюди.
Сюди.
Може краще скотитись?
Гарно, правда?
Да.
І озеро льодовиком. Тут їх багато, але
Це
Ну,
вони, напевно, імен
точно.
тут я сфотку мене звідси.
ніяких не мають.
Там ми до Несамовитого йдемо, Говерла, а завтра Петрос.
А ні, звідси спресувати, давай звідси на голову.
Чувак, ноги болять капець, спати буду як вбитий. Ну це було настільки круто, блін. Від Марічейки до Говерли, і це ще далеко не кінець. Ми ще плануємо іти далі. Учіться, чуваки.
Так, ми десь спустились під Петрос, вже, здається, на Закарпатті, прийшли на контрольно-пропускний пункт. Нас провели на отаку галявину. Там розіб'ємо табір, а зранку заплатимо по двадцять гривень. четверте липня, шоста ранку, сьома вже.
Майже.
Майже. Схід сонця над Говерлою. Ми набираємо води, бо там далі немає, і біжимо на Петрос.
Нам цього не вистачить.
Так, кудись туди цією дорогою. До зустрічі! Ось він, Петрос, остання вершина нашого сьогоднішнього маршруту. Що, Сашко, як буде, думаєш?
Складно, так як і на Турку.
Супер! Але ми сьогодні її візьмемо. Спустимося і поп'ємо пивка.
І будемо пиво пити в Лазещині.
Так. Ну, зустрінемося на Петросі. Наша компанія розділилася. Я десь, здається, заблудився під Петросом. Ми проминули стежку направо поворот. Так, а зараз я йду якимись травами. А внизу краса. Вівці пасуються. Море.
А мені десь вон туди. Здається, недалеко, але через таку погану дорогу сили вже на межі.
Це був наш останній двохтисячник. Супер. Чуваки, я мертвий.
Ну, за літо ми, чесно кажучи, чесно кажучи, ми заблудились.
Я хочу пива і потім спати. Додому.
Група розділилась, я десь траверснув пів Петроса, вийшов на стежку і звідти. Вийшов, хлопці звідти повиходили. Ми прийшли в дев'ять двадцять шість ранку.
Сторони квасів. двадцять сім.
Так, тут капличка.
Вийде,
одинадцять десять спустилися з Петроса.
вийде у нас дві доби, щоб ми ходили, типу.
Привальчик під Петросом.
Типу, третє було в Шибеному, третє було в Шибеному, типу, якщо третє Лазещина.
Будемо. Так. Ось туди, на вершечок. Дуже складний спуск.
А що таке не кажи?
Тільки не йшли дорогу. Що не казати?
Нормальний спуск, легенький, ми ж не баби старі, які, щоб там стогнали.
Скажіть, який підйом був? Народ, хто буде йти?
Я був зачот.
Стеля, ну розкажи за підйом, який був підйом?
Підйом, та я навіть не напрягався. Правда, зійшли з маршруту, не по цьому йшли, а по траві якійсь.
А то все решта хуйня.
Бо я думаю, все ж таки світ, не треба
Народ, порада, хто буде йти на Петрос,
Не
шукати
йдіть разом
шукайте легких
легких
і вперед, і не, не
шляхів.
І по цьому горбику.
шукайте.
Вилазьте на цей горбик прямо коло повороту йдіть на Петрос. Зараз ми спускаємося кудись туди дорогою в Лазещину. Плануємо за дві години добігти. До зв'язку.
типу, де ми були.
Лазещина, сто метрів до вокзалу. Після походу п'ємо пивко.
Сіняки.
У ході не пили нічого чай.
Нічого, нічого не пили.
За ті дві вершини останні, які ми пройшли ззаді вас, нас.
Нічого. Одним словом, зробили хорошу роботу.
Підкорили. Зараз показуємо.
За сорок вісім годин пройшли Чорногору, зійшли на Лазещину. Я вважаю, що це круто.
Петрос і Говерла.
Попро... Я вже раз повторюю, сорок вісім годин Трансчорногора. Повторіть. Е, поїзд Івано-Франківськ.
Від Лазещини до Дора.
Злагода Київ. Вулиця Шевченка, коротше. Київ-Лазещина, коротше, поїзд називається.
Київ Лазещина.
Так.
Оце ми їдемо.
Так, Чорногірський хребет дуже придатний для екскурсій, походів, ну і іншого виду активного відпочинку. Раджу всім. Ми пройшли за сорок вісім годин. Знімайте, проходіть Чорного, Чорногору і давайте позмагаємося, кидайте в YouTube.
За сорок дев'ять.
Е, до речі, хто буде виходити з Петроса, не вірте, що потрібно п'ять-шість годин для того, щоб дійти до Лазещини. Справді потрібно там чотири години, але потрібно напрягтися. Якщо ми в одинадцятій вийшли, ми були В, за двадцять, за десять десь третя ми були буквально вже на станції і пили пиво.
В четвертій годині ми сіли на автобус Лазещ... з Лазещини до Яремче. Потім десь біля шостої години, біля шостої телефон Іван.
Видно, видно.
Я все видно. Біля шостої години ми сіли на Коломию на автобус і в сім двадцять на Косів. Е, перед тим поламавши автобус. Десь після восьмої, певно, будемо в Косові. Отакий маршрут.